Я вас вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас шалено цікава тема з вами. Ми будемо дивитися розклад на 4 варіанти на дуже незвичних оракулах. Бо зараз у нас така після Самайну цікава, не те, щоб прям зимова сплячка, але дуже цікава пора. Час занурення в себе, вивчення певних питань. І я буду щаслива дізнатися, як ваші справи, щоб ви мені розповіли, як ви. І будемо з вами дивитись. Розклад на 4 варіанти. Загадайте ту мету, якої ви хочете досягти. Звісно, нам дуже бажано говорити про речі, які можна, результат досягнення яких можна матеріально виміряти. Стати багатшою чи стати розумнішою – це матеріально не виміряється. Нам треба зрозуміти, от якої мети ми хочемо досягти. В кількості грошей в певну одиницю часу, чи отримання певного здобутку, певного ступеню, певного рівня, конкретно вимірюваного, чи отримання там пропозиції, чи початку стосунків, якщо ви самотні, чи отримання пропозиції, якщо ви не самотні. Кого що хвилює? Досягнення певного обсягу грошей щомісяця або на рік, знаходження певної суми на купівлю автомобіля чи будинку. Сьогодні будемо працювати з дуже цікавими образами. Я буду говорити трактовки. У нас буде 4 варіанти, і робота буде справді глибинна. Сьогодні не просто розклад, сьогодні ритуал на гармонізацію. Хто захоче в якості енергообміну поставити сердечко, ставте. Хто захоче задонатити, теж не заборонено. Бо сьогодні у нас активовані всі стихії, у мене на все попало в кадр. І я сьогодні активувала два нових помічника, два нових оракули, які ми сьогодні з вами і будемо використовувати. Отже, загадуйте свій запит і обирайте один з 4 варіантів, і він буде ваш. І я почну з першого варіанту. Ми будемо дивитися в першому варіанті, в якому архетипі ви перебуваєте зараз. Всі карти жіночі, дивляться переважно жінки. Якщо дивиться чоловік, переведіть на себе. Перший варіант. Я налаштовуюсь на вас і дивлюсь, ви в якому архетипі зараз знаходитесь. Ви знаходитесь зараз в стихії повітря, ви зараз шукач, ви зараз той, хто осідлав вітер. Я буду говорити метафорично, кожен почує щось своє.
І в цьому образі є дуже багато ресурсу, але й багато войовничості. У вас дуже багато повітря. Ви зараз йдете розумом, знаннями, отримуєте знання. А давайте зараз подивимось, в якому архетипі для досягнення вашої мети треба бути. В близькому архетипі, але більш земному. Досліджувача. Також того, хто блукає маршрутами, але хто їх розвідує. Ви робите ставку на стихію повітря, а вам треба зробити ставку при всіх, всіх тих само речах на стихію землі. Не питайте мене як, бо в кожного з вас це загальний розклад, а не індивідуальний. Але якщо говорити про баланс чотирьох стихій, які використовуються у західній магічній практиці, у східній їх 5, до речі, і вони трошки не повторюються навіть. Моя вам відповідь – заземліться. Ви зараз шукач, але ви зараз шукаєте в повітрі, а треба на землі. Отака відповідь карт. Я той архетип, який нересурсний, прибрала. І чому я його також прибрала? Щоб якщо ви в тому архетипі, який для вас зараз ресурсний, для цієї цілі, щоб він повторився. А архетип шукача лишила. Тепер давайте подивимось, що цьому шукачу потрібно, який ресурс для того, щоб досягти цілі. Вам потрібен свій фамільяр. Вам треба знайти свою тотемну тварину, чи птаху, чи комаху. Можна піти через медитацію, можна піти через інші якісь дослідження. Але вам для того, щоб, дивіться, у нашого дослідника на плечі ворон, а фамільяр вказує на сову, перекликається, так? Ви йдете одна чи один, а треба йти з силою. І представника цієї сили треба зрозуміти і закликати, і домовитись. Можна робити через певні посвяти, бо просто людини, та мета, яку ви перед собою поставили, вона вимагає магічної підтримки. І просто людськими шляхами земними її не досягти. Вам наче кажуть, йди від інтелектуального аналітичного підходу на більш приземлений, але підключай магічних помічників, бо ця мета у вашому конкретному випадку досягається магічними інструментами. Розумієте? Я чекаю від вас зворотнього зв'язку, від кожного варіанту. Давайте подивимося, що нам ще розкажуть про те, як вам перший варіант досягти своєї мети.
Вам треба включити таку провокацію, енергію сексуальності. Я не беру зараз таро, а якби таку спокусливість, певну харизму. Якби це був таро, це був би диявол, 15-й аркан. Але ми ж з вами не боїмося таких речей, ми розуміємо, що це архетипи. І є така рослина, яка називається кала. Біла, червона буває. Заведіть її. Або, я забула назву, є таке червоне, як чоловіче щастя, біле жіноче щастя. Заведіть цю квітку в себе в домі. Я років 5-6 тому пробувала, в мене вони не виживають. В мене взагалі квіти не виживають. У мене стихію землі, м'яко кажучи, трабли, не дружимо ми. Але у кожного свої сильні і слабкі сторони. Але, може, саме вам згодиться, тим, хто про заземлення. Оце ваше книгочитання, воно має носити якийсь більш пристрасний характер. Отака вам рекомендація, перший варіант. Хто вміє чути, той мене почув. А тепер я вже в нетерплячці йду до другого варіанту. Другий варіант. Ви щодо своєї мети зараз в якому стані, архетипі перебуваєте? О, а ви зараз в мене такий сказочник, знаєте? Ви зараз тільки ляси точите щодо своєї мети. От або самі собі, або комусь ще. Це зуби заговорюєте комусь, себе з думками чи навіть писульками в щоденника себе записуєте. Ви ще на етапі бла-бла-бла. Чітко. Я ж посміхаюся, посміхаюся. А в якому архетипі вам треба бути, щоб досягти своєї мети? Другий варіант. У вас зараз дуже сильний період, другий варіант. У вас вибір. Це перехрестя вашого життя. Вам замість того, щоб це бла-бла-бла-бла-бла собі іншим замилювати очі текстом, ви зараз на перехресті, і вам при себе прийняти. Прийняти той факт, що ви зараз пограничник, що ви зараз між світами і між виборами минулого життя і майбутнього. Ви зараз на перехресті власного життя. На перехресті. І це ще про те, що вам треба прийняти свою роль і свою тіньову сторону. Бо, можливо, другий варіант, ви дуже страждаєте ангелоподібним комплексом, там німб собі начищаєте, крила одягаєте. А насправді, насправді, любі друзі, воно все не так. У вас є дуже сильні сторони, які ви в тінь запхали собі і граєте собі роль, і ходите такі ля-ля-ля, красиво розмовляєте, і не приймаєте свою сутність, і не розумієте того, що зараз вибір Вашого шляху за вами. Ніхто за вас його не вибере, ніхто з цього перехрестя в правильному напрямі не піде. А що ж вам допоможе в цьому шляху, в цьому розумінні, якщо ви вже будете в правильному архетипі? Що вам ще треба, на який ресурс? О, у нас тут цілий котел. На картинці ми бачимо відьмин котел. Якщо ми говоримо про віканство, то це атрибут відьми. Тут все буде магічне. Ну, тому християни тут не знайдуть своїх відповідей. Але ті, хто дивиться мене, вони розуміють, що ми близько до певної конфесії, певного світосприйняття, тому я думаю, що ви зрозумієте. Символом для чого для вас є котел. І це теж, до речі, вогонь, вода, повітря. Це теж про баланс чотирьох стихій. Дивіться, перехрестя зазвичай це чотири. І котел, він поєднує чотири стихії. Ну, повітря, воно менш проявлено, тут буду називати речі своїми іменами, але вогонь, метал як елемент землі. І те, що рідина, яка там кипить, це поєднання трьох стихій. Себто з повітрям все ок. Ще три треба додати. Ще три треба додати. Може вам, до речі, сходити в сауну, в баню, от щось таке може активувати в вас правильні інсайти і стани. Що ще вам треба знати? Не повірите, у нас знову те саме, що й в першому варіанті, у нас знову кала. Знову ми дістаємо калу і більше пристрасті. Мало вогню, треба більше. Треба більше пристрасті, треба більше спокусливості в цьому всьому. У вас все якось сильно зашорено. І я хочу сказати, що на першій, на третій карті є такі тіньові атрибути, як потойбічного життя, смерті, бо тут скелет, тут таке потойбіччя. І, мабуть, вам треба сходити в те потойбіччя з правильним провідником, бо відповіді лежать за порогом. І тут, розумієте, в когось може програтися, щоб вас життя не поставило на порозі життя і смерті. Бо якщо ви не ходите туди по-хорошому, бо вам якісь релігійні забобони, чи ще якась вбита в голову херня забороняє звертатися до нормальних дієвих практик, і ви сидите в цій рабській матриці, в якій там направо розстріл, наліво перехрестилися і померли, то, розумієте, вас життя може ставити в такі обставини, що до тебе, бляха, дійде чи ні.
І починаються клінічні смерті, чи якісь такі ситуації, де вам треба на переусвідомлення, смертельні хвороби. Життя починає ставити вас, втикати в те потойбіччя так, щоб дійшло вже якось. Ну, а є люди, які можуть це піти через якусь практику, через регресію, через цілительські практики, через якісь, ну, не грибні тріпи, звісно, а через, ну, способи подорожувати між світами свідомістю, без вживання. Я, якщо що, я проти вживання всякого цього всього. Ті, хто мене давно знають, ті розуміють. Я категорично проти, щоб людина підживлювалася якимись речами. Третій варіант. Так, третій варіант. Третій варіант. В якому стані ви перебуваєте зараз? В якому архетипі щодо вашого питання? Третій варіант у нас зараз повністю в емоціях. Може, іноді виринає, але в основному десь там плаває, то йому боляче, то йому сумно, то любов, то радість, то... І ото от накриває, накриває тими хвилями, хвилями, хвилями. Чи ефективно це? Ну, не знаю. Ну, не знаю, така тендітна рослинка наш третій варіант. І дуже емоційна, дуже. Там астральне тіло розрослося, всі інші витіснило. А в якому, щодо вашого запиту, архетипі стані треба бути, щоб його досягти? Ну, ви знаєте, любі друзі, тут, звісно, більш на землю натякає, що теж заземлитися як першому треба. Тільки не з повітря, а з води винирнути на цю грішну землю. Але є нюанс. Є нюанс. Вам випала карта Верховної Жриці. Навіть не шаманки. А ну, хто в мене на магічних курсах був, той знає, що жриця – це вище, ніж колдуха, але менше, ніж маг. Це такий перехідна щаблина. Ну, людина там взагалі десь там. Зовсім не вінець створення, десь там нижче. Але деякі люди йдуть тільки в відьомство в контексті чаклунства. І чаклунство – це перша щаблина, де ви дуже залежні, вони дуже далеко від людського рівня пішли. А далі йде шлях, а дехто там залишається, в принципі, дехто із людей не йде. Дехто залишається на чаклунстві і залежні від одної сили, одного егрегора, не мають власної волі, є сліпим провідником сили, їм окей. Є люди, які йдуть слугувати культу. І вони розуміють, що це за культ і чому вони роблять те чи інше. Вони все ж таки залежать від одного егрегору, але вони свідомо йому слугують.
І оце вже рівень священника або жреця. І ви зараз маєте бути в архетипі жреця. Тобто розуміти, якій силі ви слугуєте, на яких умовах відстоювати її сили, інтереси певного егрегору. І тоді, да, всі інші егрегори для вас будуть вороги. Але ви це робите свідомо. А не просто щось мене сьогодні накрило і самі ноги понесли в церкву Богу молитися, поклони бити, раку з мощами цілувати з мертвечиною. Ні, ми це робимо свідомо, і ми розуміємо, до якої сили, для чого, і дозволяємо ці сили через себе підставляти свої інтереси, але це служіння свідоме, і ми розуміємо, що ми робимо і для чого. Розумієте? Ну, хто кому треба, той зрозумів. Кому не треба, той не зрозумів. Хто хоче зрозуміти, але не зрозумів, на консультацію чи на курс магії. Welcome, welcome. Ще тиждень наша Black Friday, тому там трошки у вас проясниться, якщо 10 разів навіть прослухати одне і те саме. Майже у всіх прояснилося. Безнадійних не буває. І що ж вам треба мати ще? Який ресурс? Вам треба місячний цикл, звертатися до місяця, до повної луни. До речі, в Black Friday в мене ще є курс практик на кожен місячний день. Дуже кльовий. Взагалі, спробуйте всі практики щодо місяця. Відслідковувати місячний цикл. І різні ритуали практики щодо місяця. У вас така місячна, лунна енергія, енергетика йде. Що нам ще треба знати? Angel's Trumpet. Я думаю, ну, я вам чесно скажу, я взагалі дуже далеко від всяких там цвинтарських справ. Але якщо дивитись метафорично, ну, можливо, хтось з вас ближче до цих походів на кладовище, якоїсь ритуальщини, я проти. Але я розумію, що для деяких людей це їх шлях. Ну, немає поганих егрегорів, немає поганих сил, є просто ті, які нам не резонують. Мені не резонує. Але, можливо, хтось з вас дивиться, кому це резонує, і хто це не засуджує і приймає, ну, то ваша історія. Для тих, хто на моїй хвилі, дивіться, вам чітко кажуть, стань жрицею луни, місяця. Жрицею місяця.
І все ж таки нам показують на певний зв'язок з світом мертвих. Про що це може говорити? Можливо, ваш рід вимагає уваги, бо це померлі. Сім'я – це живі, рід – це померлі. Треба практики роду робити, треба нести. Можливо, сходіть на цвинтар, покладіть живу їжу на могили померлих ваших родичів, як пошану до них, чи запаліть на честь них свічку, чи зробіть вечерю для них. Можливо, вам треба відпрацювати певні борги вашої родини. Можливо, якось енергія померлих, можливо, треба прибрати з вашого поля з допомогою кармічних чисток, наприклад, мертві енергії. Бо може бути таке, у когось програється, що на вас є кладбищенська магія. А це забирає здоров'я дуже сильної сили. Що хтось на вас чаклував через кладовище. Ну, або ви самі там накосячили, бо ви в мене теж такі дуже талановиті, перш ніж до мене дійти, ну, не половина, то третина десь там пошастала по кладовищах, поробила ритуали, потім відхопила результатів і зараз сидить на попі ровно. Тому таке. Це я за вами скучила, тому я сьогодні багато базікаю. Не було настрою до того виходити в ефіри, бо чого його виходити, коли нема що сказати? А коли є що сказати, то вийшов, поговорив. Оце в нас, до речі, ще буде курс рун. Курс рун у нас починається, він буде довгий, великий. Не дешевий, звісно, але півроку. Ну, дівчата, що ви хотіли, хлопці? Півроку заняття 2 рази на тиждень, зі зворотнім зв'язком, з проходженням всього-всього-всього, з ініціаціями. Ви настільки іншими вийдете за ці півроку. Ну, і на мені теж велика відповідальність це все робити вчасно і якісно. Тому, звісно, він не є дешевим, але у мене, як завжди, за передоплатою дешевше. Якщо там розбити на 2 платежі, на 2-3, то це буде дорожче, але теж можливо. І ще один, цього року я стартую з курсами, я про четвертий варіант пам'ятаю, зараз розкажу. З курсами кожного свята, сабату, колеса року. Перший буде курс на Йоль. І тема цього йолю, ми будемо розбирати наші стихійні сполучення. Дуже гарно йти, звісно, коли ви вже мали досвід курсу магії, багато чого іншого в мене. Бо коли ви світоглядно з іншого місця приходите, я, ну, як вам сказати, мені, як і всім, дуже важлива повага до мого світогляду, і я не люблю перероблювати людей. Якщо ви йдете своїм багажем, але з повагою, зазвичай це можливо. Але якщо ви приходите наповнені якоюсь бякою, І ви очікуєте, що я вас цю баку вичищу, і ви ще зі мною спорите, щось там знецінюєте. Мені це теж не цікаво, мені проще, щоб не приходили. Тому коли людина приходить пуста, порожня, і її можна наповнити. Це завжди простіше, ніж ви приходите наповнені десь корисною інформацією, десь ні, але воно все так переплелося, і ви це на мене вивалюєте. Мені це в форматі індивідуальних уроків нормально, але в форматі курсів це не завжди доцільно. Тому якщо ви там взяли те, що вам відгукується, чудово. Ну, просто теж зрозумійте, що на рівні оцієї дитячого майданчика я була років 5-6 тому, я гралася в ці ігри з людьми. Зараз вже просто не цікаво. Ну, приходите, берете. Не берете, не приходите. Все просто як двері. Четвертий варіант. Давайте, мої хороші. Ваш запит. Що у нас там з вами? Четвертий варіант. Так, у нас вже трошки телефон поїхав. В якому ви зараз стані? Ви зараз в стані натхненної царівни. Ну, чи царевича, я не знаю, хто там дивиться, дівчата, хлоп'ята. Я сподіваюся, ви питали про себе, бо є такі талановиті, талановиті люди, які питають про когось іншого і думають, що в них це справдиться. Ну, це взагалі насильна воля питати про когось іншого, якщо ви там не кревно зацікавлені в питанні. Ви зараз дуже багато, як це сказати, надумуєте, дуже містифікуєте свою ситуацію. І якось ви... У вас зараз є з одного боку знання, з іншого спокуса, але ви містифікуєте. От є люди, які тотально не вірять там в якісь знаки, астрологію, езотерику, магію, а от ви туди надмірно заринули. Вам треба трошки однією ногою на тверду землю стати. Зараз подивимось, який архетип вам допоможе, в якому стані треба бути, щоб це робити, щоб досягти успіхів. Ой, в дуже схожому, ви близько. Любі друзі, ви дуже близько. Якщо ви пам'ятаєте першу жіночу фігуру, навіть оце оксамитове плаття схоже, сукня. Але треба бути творцем. І є підказка, вам потрібен кришталь або смарагд. Вам зараз треба не містифікувати, а створювати. Замість того, щоб блукати по чужих світах, будьте деміургом свого. Пишіть книгу, створюйте щось. Ну, я не знаю, у кожного своє. Це творчість. Або віддайтесь творчості, щоб розкрилося щось інше. Бо поток творіння – це і є поток магії. Це найвищий поток. І от вам треба бути в творчості. Бути творчою людиною і творцем. Бо як і в митцем, творцем, бо як і в англійській мові однокорінне, да, воно... Окей. Що вам треба?
Пропонуйте дари, треби, годуйте птахів. Там треба дивитись ваш гороскоп, що вам там саме треба годувати, які речі. Але давайте треби живому. Приносьте жертви. Я не пропоную там вбивати когось. Я пропоную нести зерно птахам, нести, там, купити козячі сири, відвести на озеро, в гори, віддати духам, запропонувати гарно. Гарну їжу спеціально купити. У вас все добре, вам треба замилостивити сили. Що ще вам четвертий варіант? Рута, ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? А? Червону руту. Рута – ваш ключ. Рута. Ваша рослина зараз рута. А це одна з наймагічніших рослин з усього пантеону рослин. У кожного буде своя відповідь. Я не буду фантазувати. Але у вас є все. Знайдіть свою червону руту і давайте дари природі і будьте творцем. Комусь, можливо, потрібен зараз маятник, комусь смарагд, комусь кришталь. Я вам дякую за увагу. Дивіться в моєму інстаграмі, що у нас подовжено з ряду технічних причин Black Friday до 2 грудня на старі курси, щоб ви світоглядно зі мною поєдналися, якщо ви збираєтесь на наступні. Вам так буде простіше. Не тільки мені, вам. Бо індивідуальне навчання, так, тут можливо оцих блох світоглядних виловлювати. В груповому це, на жаль, неможливо. Це змінює динаміку всієї групи. Тому, якщо ви налаштовані йти далі, візьміть якісь попередньо важливі курси зі знижкою, особливо, хто збирається йти в руни і в наступний рік в колесо року курс. До речі, там буде 8 курсів маленьких. Якщо їх всіх заздалегідь оплатити, то ви платите за 6, а не за 8. А руни то руни, то окремо. Дуже ініціюючі всі ці будуть курси. Я планую це вже на рік. Це будуть єдині курси, які я буду вести цей рік. Так я планую. 8 на кожну тематику колесо року магічних курсів і один великий курс рун. І там подивимось. Але буде шалено цікаво. Шалено, шалено. Просто я вже уявляю, як це буде.
Я сподіваюся, ви знайшли свою відповідь. Енергообмін. Сердечко поділитися в сторіс, розширити, бо не тільки вам, можливо, важливо, можливо, комусь ще. Па-па, буду з вами спілкуватися частіше.